Е, тож, давайте розпочнемо з того, що никакого Калінінграда не существует. Я думаю, що це аргумент, який ви можете тепер приводити в будь-якому спорі. От де б ви не були, знаєте, їдете на закордонщину вести автівку для Збройних сил України, перебуваєте у відпустці за кордоном. І в цей самий момент, якщо десь поруч чуєте восемь лет бомбили Донбасс, можете сміливо говорити про те, що никакого Калінінграда не существует. Ну і чому я е, з Калінінграда розпочала? Тому що, знаєте, мені в тому числі дуже приємно, що в якийсь момент ті тренди, які ми задаємо, вони стають мейнстрімами. Е, я пам'ятаю, як після двадцять четвертого лютого ми в ефірах двадцять четвертого відмовилися називати ту територію Калінінградом. Ми її завжди звали Кьонігсбергом. Е, і от цей тренд, він тепер стає не просто Е, популярним, а він тепер набирає іншого формату, він тепер офіційного формату набирає.
Я впевнена, що не відкрию ні для кого секрету, якщо скажу, що війна триває. І наші воїни, вони повинні і мають бути забезпечені усім необхідним на фронті. З початку повномасштабного вторгнення команда території твоєї техніки активно допомагає Збройним силам України. Проте разом ми можемо більше. Наразі їх мета – п'ятдесят ударних дронів. Долучитись до цього збору дуже просто. У роздрібних точках і в інтернет-магазині Т Т Т точка ю а можна зустріти товари з особливою позначкою – з зображенням шеврону першої президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка, гвардії наступу «Буревій». двісті гривень з кожної вашої покупки такого товару йде на закупівлю ударних дронів. І нехай «Буревій» перетворить окупантів на гній. Збір триватиме увесь вересень, тож давайте наближати перемогу разом.
Я про що? Я про те, що Естонія слідом за е, Литвою планує повернути тепер історичну назву так званому Калінінграду. Е, парламентська комісія закордонних справ дійшла висновку, що краще було би користуватися е, його ісконно не руською е, назвою. Е, ісконно не руська назва, тому що Калінінград, я нагадаю, не має нічого спільного і нічого, в принципі, до Росії, до території Росії. Так от вони вирішили називати його тепер Кьонігсберг. І оскільки гарна думка, вона ж приходить всім одночасно, то одночасно з Естонією ця гарна думка, вона прийшла Латвії, Литві та Польщі. І вони вирішили, що а чого би ні, чого би не повернути ту назву тепер е- цій території, а не от це от все, а не йти на поводу е- у тих великих територій болот, які намагаються диктувати свої правила світу. Ми, в тому числі на своєму прикладі, як би нам того не хотілося, але довелося, та, довели всьому світу, що М, Позиція стримування, позиція домовляння, позиція вмовляння, позиція пояснення, аргументування не працює з тимчасовою територією Росії, тому що вони алогічні, тому що вони ем, не можуть зрозуміти логіки, тому що причинно-наслідкові зв'язки в них порушені. Ось ця система не працює. Тому говорити з ними нормальною, адекватною мовою, з мовою цифр, фактів, аргументів не допомагає. Там діє тільки один метод – метод протидії, метод аналогічних дій у відповідь. От тоді вони розуміють, якщо ви б'єте по енергоструктурі України, то отримуєте таку ж відповідь по енергоструктурі своїй. Якщо ви е, розказуєте про те, що це ісконно руські території, тоді е, ви віддаєте все те, що ісконно руському народу не належить. Ну і, відповідно, це от працює так. Тільки на власному прикладі можна показати їм, як це працює. Е, і, відповідно, мова сили, вона завжди працює на території Росії. От щойно ти б'єш їх по руках, е, в цей момент вони прекрасно собі вміють затикати роти. Е, ну і е, також члени комісії дійшли висновку, що замість нинішньої назви російського міста Кінгісепп доцільно використовувати його колишню назву, таку як Ямбург і Ям. Ну і, е, можливо, ви чекаєте якоїсь реакції на болотах, типу «весь мир проти нас», е, максимальна вот эта вот русофобія і все таке інше, але ні, їм там зараз не до того. Е, їм зараз не до того, тому що їм треба терміново закінчувати війну. Ну, точніше, ес ве о. Тому що напередодні е, Путін поставив їм терміни. Ну, а Шойгу їх озвучив. Каже, закінчити ес ве о планують до дві тисячі двадцять п'ятого року. Питання, звісно, чого саме дві тисячі двадцять п'ятий? Вони бум в Криму е, туристичний прогнозують в дві тисячі двадцять п'ятому - дві тисячі двадцять шостому. Е, вони ес ве о закінчення прогнозують в дві тисячі двадцять п'ятому. Десь дівся дві тисячі двадцять четвертий рік, але тим не менше е, все одно питання залишається, а чого саме дві тисячі двадцять п'ятий? Чого ви вчепилися так в цей рік? У вас бюджет до цього року закінчиться? Е, чи ви розумієте, що далі тягнути буде неможливо? Чи Путіну хтось озвучив з лікарів дати і сказав, чувак, тобі залишається жити там, не знаю, п'ятнадцять місяців. І він каже, все, війну треба закінчити до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, звідкись взялася ця цифра дивна. А, і знову ж таки, а, як можна, ну, ес ве о ж йде по плану, вони говорили, та? Чого ви вирішили його вдруг заканчувати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Все ж йде по плану?
Привіт вам, мої найкращіші люди. На жаль, Нацрада ввійшла таки в наш чат, і говорити з вами прямою мовою в ефірі я вже не можу, але я можу говорити з вами В своєму телеграм-каналі Соляр Ньюс. Якщо ви туди підпишетесь, звісно, нам буде з вами про що поговорити. Ну, тому що там щонедень відбувається якась святкова бавовна, щонедень відбуваються якісь ДРГшні заходи на територію, ну, отих самих болот. Ну і ще багато чого цікавого, про що нам точно варто з вами поговорити. Тому підписуйтесь, буду на вас там чекати. Лінк є ось тут у підкасті або в описі, в описі під цим відео. Долучайтесь.